Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. На компенсацію для придбання житла ветеранам війни у бюджеті Одеської області заплановано майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Хто саме може отримати таку допомогу і яким чином це зробити, дивіться далі у випуску.
Більше сорока однієї тисячі ветеранів війни зареєстровано в Одеському регіоні, у тому числі майже шість тисяч осіб, які мають інвалідність, отриману в ході бойових дій. Наразі важливим є питання соціально-професійної адаптації для цих людей. На заходи, пов'язані із цим, у бюджеті області цьогоріч передбачено два мільйони гривень.
Це особи, які звільняються або звільнені з військової служби з числа ветеранів війни, особи, які мають особи, особливі заслуги перед батьківщиною, члени сімей таких осіб, члени сімей загиблих померлих ветеранів війни, члени сімей загиблих померлих захисників та захисниць постраждалих учасників Революції Гідності. Професійна адаптація передбачає проходження курсів з отримання робітничої професії або отримання вищої освіти, маючи попереднє ступінь не менше молодшого бакалавра.
Для отримання послуг з професійної адаптації ветеранам війни треба звертатися до управлінь соцзахисту за місцем проживання.
Укладено вже тридцять шість договорів на проходження навчання і проходять навчання вже по двадцяти восьми договорах. На сьогодні закінчили навчання вісім осіб. Це особи, які отримали професії кондитерів, водолазів, масажистів, водіїв. Хочу нагадати, що є можливість отримати, крім робітничих професій, ще і отримати вищу освіту.
сто вісімнадцять сімей перебуває в обласному реєстрі осіб, яким призначено грошову компенсацію на придбання житла. Очільниця департаменту соціальної і сімейної політики ОВА Тетяна Дементьєва уточнила, хто саме може стати у так звану квартирну чергу.
Категорії осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також члени їх сімей. Це внутрішньо переміщ-, учасники бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб, і це особи з інвалідністю першої, другої групи та члени їх сімей з числа воїнів-інтернаціоналістів.
На дві тисячі двадцять третій рік Одеській області на фінансування такої компенсації виділено сто тринадцять мільйонів гривень. І це дозволить забезпечити житлом сорок сім осіб, які зареєструвалися. Окремий облік складають внутрішньо переміщені особи, які захищали незалежність України. Наразі у реєстрі перебуває двісті сорок три родини.
Одеській області передбачено обсяг фінансування у двісті сорок вісім і дев'ять мільйонів гривень, що дає змогу забезпечити дев'яносто вісім осіб такою компенсацією. До речі, розпорядженнями Кабінету міністрів розподіл вже здійснено. Обласною адміністрацією розподіл також здійснено між районними Органами соціального захисту для подальшого перерахування компенсації для придбання житла безпосередньо тим особам, які мають на це право.
Ще одна категорія громадян, яка отримує компенсації від держави, це постраждалі внаслідок повені після підриву Каховської ГЕС. Кабмін встановив одноразову виплату у розмірі п'яти тисяч гривень. Для них також передбачено механізм обміну так званих мокрих грошей, тих коштів, які постраждали від затоплення. Після внесення регулятором певних змін у роботу банківських установ, обмін пошкоджених банкнот як національної, так і іноземної валют буде спрощено.
Не секрет, що протягом багатьох років українці, окрім зберігання коштів у банківських установах, також продовжують заощаджувати гроші у вигляді звичайної готівки, причому у різних валютах, найпоширенішою з яких є долар США і євро. Зберігають громадяни кошти і в гривні, але трапляється так, що внаслідок різних негативних факторів – пожежі, втрати житла через бойові дії та повені, зокрема через підрив Каховської ГЕС, банкноти бувають пошкоджені і не підлягають подальшому обігу. Тому Нацбанк запровадив певні зміни у роботі банківських установ.
Хочу сказати, що зараз банківська система намагається всіляко допомагати нашим громадянам, полегшувати вирішення їх проблем, спричинення підривом Каховської ГЕС. І зараз це питання на особливому контролі в регулятора.
Як технічно відбувається обмін зношених чи пошкоджених банкнот, пояснює Олена Коробкова, експерт Незалежної асоціації банків України. Почнемо із гривневих купюр.
Обмін відбувається там сто гривень до ста гривень, тобто один до одного. А зазвичай це можна зробити в будь-якому відділенні банку. Касир дивиться на банкноти, які хочуть обміняти. А якщо сума перев-, ну, значна та перевищує встановлений, наприклад, ліміт каси, то треба замовляти готівку для обміну, то, відповідно, обмін відбудеться на наступний день.
Перелік пошкоджених грошей при обміні на нові придатні для обігу зразки наразі розширено, зауважують співробітники банків та пояснюють, які саме банкноти підлягають обміну.
Припустимими для обміну є, якщо там яке якісь є потертості, часткова втрата фарби на зображеннях, трохи розпущення паперу, втрата паперу жорсткості, тобто це все ок. Якщо є якісь надриви, надрізи, але довжина не повинна бути понад п'ять міліметрів, а, або там забруднення, плями, написи, відбитки якихось штамів,
Багатьох громадян хвилюють правила обміну пошкоджених банкнот іноземної валюти, бо раніше зробити це було не так просто. Зараз правила змінилися.
її приймають на інкасо, тобто це означає, що прийняті банкноти надсилаються іноземному банку-кореспонденту для обміну і отримання придатних до обігу банкнот. Отримати Свою готівку людина може переважно не пізніше наступного дня.
Нацбанк також зазначає, що при обміні не встановлюється жодних обмежень щодо року випуску банкнот іноземної валюти і їх номіналу. А ще експерт нагадала про загальні правила для всіх громадян. Якщо сума при здійсненні операції складає в еквіваленті понад чотириста тисяч гривень, банківська установа проводить фінансовий моніторинг щодо джерел походження цих коштів. Але це стосується будь-яких банківських операцій фізичних осіб.
Вночі війська Р Ф завдали удару по Україні з літаків стратегічної авіації. Всі тринадцять крилатих ракет було знищено. Про це повідомили командування повітряних сил З С У. Зазначається, що пуски здійснювалися близько півночі з Каспійського моря з чотирьох бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. На цей раз атака була спрямована на військовий аеродром у Хмельницькій області. Внаслідок падіння уламків виникла пожежа. Крім того, уламки ракет впали в поле біля одного з сіл, а також на території приватних будинків. Обійшлося без постраждалих.
У Херсоні війська Р Ф двадцять третього червня прицільним вогнем вдарили по комунальному транспортному підприємству. Били по цивільним працівникам, які забезпечують життєдіяльність міста. На жаль, п'ятдесятип'ятирічний чоловік загинув на місці. Ще п'ятеро його колег поранені. Один із них пізніше помер у лікарні. Місто Херсон щодня страждає від обстрілів з боку російської армії. Вночі з лівого берега Дніпра росіяни вдарили по цивільній інфраструктурі з мінометів та артилерії. Під обстрілами були майже всі райони, особливо постраждала прибережна зона. Ворожі снаряди потрапили до багатоповерхових і приватних будинків. Від прямих влучень деякі з них повністю зруйновані, пошкоджені магазини, осколками посічені автомобілі. У центрі поранено вісімдесятишестирічну жінку та двадцятип'ятирічного чоловіка. А поблизу Антонівського моста під ворожий обстріл потрапили двоє волонтерів. Всі постраждалі знаходяться в лікарні. Під авіаційною атакою ворога знаходилися ес ем те Козацьке та селе Веселе Каховського району. Внаслідок вибухів керованих бомб пошкоджено територію заводу та багатоповерховий будинок. Також військові Росії здійснили артобстріл сел Берегове та Дніпровське. Поранено сорокасемирічну жінку та шістдесятидвохрічного чоловіка, уточнили в Херсонській О В А.
Незважаючи на негативні виклики українських військових реалій, збиральна кампанія двадцять третього року на Одещині вже стартувала. Аграрії регіону планують зібрати врожай зернових культур із одного мільйона гектарів. Нестача техніки та кадрів цьому не завадить, повідомили у департаменті аграрної політики Одеської О В А.
Одеська область завжди була багата на врожаї зернових культур. Цю тенденцію підтримують аграрії і в цьому році. Вже стартувала збиральна кампанія дві тисячі двадцять три. Навіть враховуючи умови воєнного стану, результат очікується досить високий.
Одещина має до збирання більше ніж один мільйон гектарів зернових культур.
І цей захід для нас завжди є дуже відповідальним, тому що старт кампанії на Одещині – це завжди є старт збиральної кампанії по всій Україні. Ми завжди це розпочинаємо на два-три тижні раніше, ніж інші регіони.
За словами Алли Стоянової, регіон забезпечений зернозбиральними комбайнами, є своя техніка, є і залучена.
Область забезпечена власною технікою в кількості три тисячі, інші комбайни є залученими. У нас була проблема по насиченню працівниками-комбайнерами комплексу збиральних робіт, але сьогодні дуже успішно впроваджується механізм бронювання.
Збільшилася загальна площа оброблювальної землі Одещини, трохи змінився перелік вирощування різних агрокультур.
За минулий рік завдяки реформі меліорації Одеська область отримала на три з половиною тисячі гектарів більше зрошуваних земель. І більша переважна кількість з цих земель вони будуть відділені або вже відділені в цьому році під посів і вирощування овочевих культур.
За словами експертки, Одеська область спроможна забезпечити і свій регіон, і сусідні тими культурами, можливість вирощувати які була втрачена через військові дії, в тому числі через трагедію на Каховській ГЕС.
Море несе у собі небезпеку. Купатися, засмагати та навіть прогулюватися на узбережжі не бажано, вкотре наголошують правоохоронці та медики. Деякі епідзахворювання можуть передаватися повітряно-краплинним шляхом, зазначають фахівці. Про це розповів перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області Святослав Літошко.
Безвинні прогулянки біля моря можуть бути небезпечними, навіть якщо не занурюватися у воду, розповідає спеціаліст. Особливо при високих температурах вода випарюється.
Прогулки до моря, це воздушно-капельний происходит процес, тому що море випарюється, так як переноситься захворювання грипом там, і другими епідзахворюваннями. Так само і може переноситись від моря, там, постояв, подихав воздухом, волна полетіла, бризки полетіли.
До вибору продуктів харчування також треба поставитися з відповідальністю, особливо що стосується морепродуктів. Обов'язково треба перевіряти сертифікати і не купувати рибу на стихійних ринках. За два тижні спеціалісти не допустили до реалізації більше тонни продукції невідомого походження.
Це не тільки там стихійна торгівля, але якщо там продукція не має документації, вона не перевірена, вона реалізується там, опять же, там, на стихійних точках. Все це зараз все це вилучається.
Під час війни діяв мораторій на перевірки від Держпродспоживслужби. Але зараз після підриву Каховської ГЕС поновилися внепланові інспекції, розповідає Святослав Літошко.
Все, що зараз касається безпеки і цієї ситуації, Є розпорядження Кабміна, і ми перевіряємо і магазини, і торгові точки. Те касаємо, що де здійснюється торговля продуктами, це ринки. Да?
Угу.
На кожному ринку у нас є своя лабораторія. Те саме з першого дня лабораторії переведені в посилений режим.
Додамо, що в Одеській області всі профільні структури працюють в посиленому режимі і реагують на всі ситуації. Крім перевірок ринків і магазинів, це і інспекції закладів освіти, агропідприємств тощо.
Воду п'ють усі, і курі, і качки, і гуси, там, і корови, і телята, і вівці. Перевіряти треба все.
Угу.
Тобто зараз ми повинні в повищену безпеку перейти і берегти себе більш захищено, от я скажу так.
Угу. Вкотре всі профільні спеціалісти просять одеситів і гостей міста уважно ставитися до свого здоров'я та не наражати на небезпеку себе та близьких. Коли загроза мине, всіх попередять.
Майже дві тисячі дітей перебуває на обліку в п'ятому інклюзивно-ресурсному центрі. З них більше ста двадцяти внутрішньо переміщені. Під час корекційних занять малечу з особливими освітніми потребами готують до навчання у школі. Про особливості роботи з інклюзивними дітками дивіться далі.
Не спеши, сам иди. Давай, молодец, умничка, давай, раз. Давай, два. Давай, три. Четыре. Пять, давай, молодец. Не, держимся, держимся. Ножкой работаем, ножкой.
На початку повномасштабного вторгнення шестирічний Ярослав з мамою змушений був евакуюватися до Одеси з Донецької області через постійні обстріли. Вже півроку хлопчик займається в інклюзивно-ресурсному центрі.
Надеялись, что едем только на месяц, и ехали в ближайшем, э, нам объявили эвакуацию, э, мы сели на поезд и ехали в ближайший, думали, ну, Кропивницкий ближе к нам. Но до этого за день мы пытались искать квартиру, но это было так проблематично, думаем, ну, может, на месте найдем. Ехали в поезде, эм, и также по объявлениям, и не было совсем где что, где жить, как жить, ехали так наобум. Это был эвакуационный, э, и нам разрешили ехать до Одессы. <laughs> Так, так, вот так мы попали. Здесь мы проходим реабилитацию, вот инклюзивный центр, и как бы ребенок развивается.
Корекційні заняття відбуваються кілька разів на тиждень. Найголовніше в них – це спілкування, соціалізація, взаємодія. Адже під час онлайн-навчання інклюзивні діти більше за інших відчули саме дистанційність, говорять у центрі. Також зараз таких діток з особливими освітніми потребами педагоги і психологи інклюзивно-ресурсного закладу готують до навчання в школі.
Навіть того, що треба сидіти. Сидіти тридцять п'ять-сорок хвилин на одному місці, ну, десь трошечки переключаючись. Ось зараз ми, ми бачимо так, що два фахівця індивідуально займаються, але у одного фахівця зараз дві дитини, бо це та сама взаємодія. Ще в нас є зал лікувальної фізкультури та сенсорної інтеграції, але там теж проходять заняття як індивідуально, так і в групах. Найголовніше те, що діти не хочуть від нас виходити.
З занять діти повертаються додому. Свій час в основному проводять у родинному колі. Тож батькам необхідно вміти створювати дружню атмосферу вдома, стежити за поведінкою своєї дитини та помічати дрібниці, радять корекційні психологи.
Меньше нагружать детей э, заданиями на интеллектуальное развитие. Э, больше давать им возможности для свободной игры, особенно тогда, когда у них уже пошла какая-то самоорганизация в игре. Вот. И больше внимания уделять развитию эмоциональной и социального взаимодействия.
Індивідуальний підхід до кожної дитини – запорука успішної реабілітації, впевнені в інклюзивно-ресурсному центрі. Побачити унікальність малечі і розвинути ті добрі якості, які можуть бути прихованими в ній. Завдання не тільки корекційних психологів, а й батьків.
Видеть, э, догадываться о тех смыслах, которые для человека, и в том числе для ребенка, даже тогда, когда он не может об этом сказать. Да, просто потому, как он ведет, на что он как реагирует, что заставляет его улыбаться, что заставляет его сердиться, и уже исходя от этого дальше двигаться.
На Одещині виявили підпільний цех з виготовлення контрафактної продукції. Вартість вилученого алкоголю та тютюну оцінюють в понад півмільйона гривень.
Підпільний цех знаходився у селі Кучургани. Під час обшуків у організаторів незаконного бізнесу правоохоронці виявили близько двохсот п'ятдесяти літрів алкоголю та понад шість з половиною тисяч пачок цигарок в асортименті без акцизних марок. Вартість контрафактної продукції – понад п'ятсот тисяч гривень. Крім того, було знайдено етикетки від елітних алкогольних напоїв, відомих брендів та порожні пляшки. Ділки мали намір продавати продукцію сумнівного походження на місцевих ринках, повідомили у прес-центрі Держприкордонслужби.
Троє людей отримали травми внаслідок кількох серйозних Д Т П. У Хаджибіївському районі іномарка збила двох велосипедистів, а в центрі міста під колеса легковика потрапив пішохід.
На вулиці Желябова автомобіль «Сітроєн» збив двох велосипедисток. Постраждалих дівчат шпиталізували. Ще одне Д Т П на вулиці Катеринінській. Автомобіль «Сузукі» збив пішохода, який раптово вибіг на проїжджу частину. Черепно-мозковою травмою чоловіка госпіталізували, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Усього за добу патрульні відпрацювали понад вісімсот викликів, перевірили двадцять сім підозрілих громадян, до відділення поліції доставили п'ятнадцять порушників комендантської години та двадцять нетверезих водіїв.
Кризові події воєнного часу об'єднують мешканців різних регіонів у єдине ціле. Одеська студентська спільнота бере активну участь у соціальних та волонтерських ініціативах. Наразі їхні зусилля спрямовані на збирання кормів для зооволонтерів, які рятують тварин на передовій або з підтоплених територій сусідніх регіонів. Також одесити активно продовжують прибирання території Одеської політехніки, яка постраждала внаслідок ракетного обстрілу чотирнадцятого червня. Про життя одеських вузів в умовах війни та про ініціативу молоді щодо підтримки студентів Херсонщини поговорили на брифінгу у медіа-центрі.
Труднощі об'єднали українців, люди допомагають один одному. Так і студенти Одеси активно долучаються до волонтерства та надають необхідну підтримку вимушеним переселенцям, студентській спільноті з Херсонщини, які постраждали внаслідок повені після підриву Каховської ГЕС.
Нами було організовано збір, ми зібрали більше сорока тисяч гривень, ми зібрали гуманітарну допомогу, ми зібрали дитяче харчування, засоби гігієни і безпосередньо, як і передавали тим, хто приїхав у місто Одесу, так і відвезли на Херсонщину і в місто Херсон.
Студенти одеських вузів взаємодіють один з одним та допомагають в складний для всіх час. Активна молодь продовжує допомагати з прибиранням території Національного університету «Одеська політехніка», який постраждав внаслідок ракетного обстрілу чотирнадцятого червня.
Наші студенти в тому числі долучалися до розбору завалів, тих, які наслідків тієї страшного, тієї страшної атаки. В тому числі ми допомагали і фінансово, і водою, і засобами для того прибирання. Це включності ми купляли мішки для того, щоб прибирати ті наслідки.
В свою чергу студенти політеху долучилися до допомоги мешканцям Херсонщини. двадцять другого червня до регіону була відправлена чергова партія гуманітарки та питної води. Також студенти зібрали корм та віддали зооволонтерам, які рятують беззахисних тварин з підтоплених територій.
Щоденні ворожі обстріли поповнюють статистику постраждалих, які потребують допомоги. Але українці не опускають руки та продовжують допомагати один одному. Зокрема, до волонтерства активно долучаються і самі переселенці, які щиро хочуть допомогти своїм землякам.
З початку повномасштабного вторгнення українці об'єдналися в допомозі один одному. Хтось підтримує словом, а хтось і справою. Ірина приїхала до Одеси з Херсона ще в квітні минулого року. Хоча переселенка сама потребувала допомоги, вона вирішила допомагати іншим. В благодійному фонді «Тримай» працює близько тридцяти волонтерів, і більшість з них – переселенці.
Первые же сутки, что я сделала, это я открыла телефон и думаю: так, чтобы не поехать кукухой, нужно что-то делать. Ну, мы немножечко волонтерили с мужем еще в городе в самом, а сюда по возврату, ну, сю- Вернее, не возврату, наоборот, приезду сюда, думала здесь найти. И причем я искала не уже готовый какой-то фонд, а наоборот, что-то начинающееся.
Ірина розповідає, що одна з найбільших проблем на півдні України – це покинуті господарями тварини. Люди, рятуючись від обстрілів, забували чотирилапих дома, залишали їх сусідам та знайомим, які не змогли виїхати на безпечні території. Одна з тих, хто взяла відповідальність за домашніх улюбленців – Жанна, жителька Херсона, яка допомагає тваринам жити далі.
Живет она сама в городе, в самом городе. И каждый божий день на протяжении семи лет она катается в село Днепровское. С утреца она выезжает, к обеду возвращается, обходит полностью всех, кормит, поит, э, убирает, потому что за ними тоже нужно убирать. И животных стало больше, и они прибегают, и ей сложнее стало, потому что людей меньше стало во время войны.
Жанна – одна з багатьох, кому волонтери допомагають підтримувати тварин. Привозять корм, ліки, за можливістю евакуюють чотирилапих в більш безпечні місця. Так волонтери врятували маленького котика, який майже не захлипнувся в результаті затоплення міста. Та в цієї історії щасливий кінець. Кошеняткові знайшли новий будинок в Фінляндії.
Воды было где-то вот так вот, в забродах люди заходили, а он сидел под самой-самой крышей в дырочке в какой-то трубе и сильно-сильно кричал. Его нашли по зову, типа, ну, звали его, чтобы он выполз, и он высунулся, его достали, спасли всего мокренького, замученного.
Допомога тваринам не єдиний напрямок волонтерів-переселенців. По декілька разів на тиждень вони везуть допомогу мешканцям Миколаївщини та Херсонщини. Їздять в села, які потерпають не тільки від повені, але і щоденних обстрілів.
Сейчас даже на юге, на вот вся область, все равно я не исключаю, ну не я, и вообще никто не исключает э, всех сел. То есть мы не делаем приоритет, вот они затонули, надо только им помочь. Очень много сел, которые от воды ни капли не пострадали, но за них забыли и забыли вообще, что есть помощь. А она нужна. Даже в тех же элементарных вещей, которые кричат, что они не нужны. Периодически мы находим эти села, и нам говорят: люди, у нас нет вещей.
Потреби в речах, що потрібні жителям прифронтових зон, постійно змінюються від різних обставин. Якщо ще декілька тижнів тому на Херсонщині були потрібні гумові чоботи та човни, щоб евакуювати постраждалих від повені, то сьогодні речі першої необхідності – це фільтри для води та респіраторні маски.
Там запах, ну, я проехалась позавчера лично, Болото вкуснее пахнет, чем там. Там все вместе, там просто, во-первых, сама канализация поднялась, плюс вот это вот все цвевшее, выгнившее, э, плюс слишком много мертвых насекомых, животных, да, вс- абсолютно много. И все вот это все в одном, взял вот этот запах, и это ужасно.
Ще одне найважливіше направлення, де потрібна саме фінансова допомога – це наші захисники. Волонтери продовжують відкривати збори для зе ес у і просять українців не забувати донатити тим, хто стоїть на варті наших життів.
Амуницию, все, что касается для З С У, лопату ту же никто не принесет, ее нужно покупать. И никто нигде ее не подарит. Это все только берется за деньги. Ну, на примере моего личного вот муж, его позавчера определили уже на восток, вчера он туда доехал, сегодня он мне уже скинул полный список.
Щонеділі о сімнадцятій нуль нуль волонтери чекають на одеситів і гостей міста за кінотеатром в парку Максима Горького. Сюди можна принести необхідні речі, які будуть передані жителям Миколаївського та Херсонського регіонів. А переселенці за наявності довідки ве пе о можуть отримати гуманітарну допомогу. Час зустрічі може змінюватися, тому слідкуйте за новинами на сторінках в соцмережах благодійного фонду «Тримай».
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.